Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів? Правильно? Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату. а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я самі. З різних людей, оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу. От на, на прикладі маркетингу я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так, я чому цьому не навчитися, я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, і я починав працювати дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять, це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати. і приходить домой віддохнуть, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І е, на прикладі, просто онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео і будете це гроші. Він, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, до речі, є ця інформація.